Ви дивитесь щоденники IRC Prime Yalta Rally. і сьогодні ми говоримо із гонщиком команди Шкода Патріком Санделом. Hello. Привіт, вітаю тебе в Україні. дуже дякую. Як тобі погода? Як Ялта? це реально класне місце. Ми прибули сюди в суботу. провели невеличкий тест вже у неділю. Особисто мені подобається місто. Хороші люди, трохи слизькуваті дороги, але загалом місце просто чудове. So, сьогодні перший день, коли гонщики вже їздять, пробують трасу. Що ти скажеш з приводу траси? чи складна вона порівняно з етапами у інших країнах? тут набагато складніше ніж з звичайних ральових трасах. Я виступав у подібних змаганнях у Сербії, Хорватії. Якраз ялто скоріше можна ототожнити з цими етапами. Слизький термак. Коли ти їдеш крізь ліс, дерева навицають над дорогою. Такі місця сухі, як ніде. Навіть якщо вночі йтиме дощ, все одно буде слизько. Думаю, ралі буде складнуватим. Але спецвідрізки мені подобаються. тож я отримую задоволення цікаво, що ти згадав про Хорватію. Ми вчора спілкувалися з Яном Копецьким, і він казав те саме. Хорватські траси дуже схожі на тутешній ялден. Отже, ти тут пробув вже декілька днів і провів деякі тести. Так, ми зробили декілька заїздів у неділю. Ініціатива йшла від організаторів в ралі. Дорога дуже схожа на ту, якою ми будемо їздити сьогодні. здається, що в нас непогано налаштована машина. Ми лише зробимо невеличкі коригування на завтрашньому шейкдауні, але в цілому все окей. Цікаво, що ти вже маєш певні міркування щодо налаштувань. <рес> так, так, коли ми робили тести, вранці все було окей. Та вдень пройшов дощ, і нам довелося чергувати режими для сухого і мокрого асфальту. Отже, до того як почався дощ, все йшло добре, та потім стало дуже дуже слизько. Це нормально, але мені буде важко визначити правильні моменти гальмування. Коли ми їхали спецвідрізком, і було сухо. Неможливо було зрозуміти де можна послизнутися під час дощу, а для цього боятися не варто. Отже, найскладніше буде вибрати правильний момент для гальмування на слизькій дорозі під дощем. Ти вже знайшов місця, де можна зрізати кути? Чи тут це зробити дуже важко? є декілька місць, де можна різати. Втім, треба бути обережним, коли вдаєшся до такого маневру, адже є чималий шанс вдаритися. Тому що асфальт на декілька сантиметрів вище ніж земля, і в момент зрізання є небезпека втратити контроль над машиною. і хто його знає, до чого це може призвести? Тож треба бути обережним. цього року вирішальним фактором на ралі Монте Карло був вибір гуми. Як ти думаєш, чи буде це важливо тут? Так, можливо, але знову ж таки все залежатиме від погоди. Якщо впродовж гонки, приміром, буде чисте небо все буде добре, однак щойно пройде невеличкий дощ. Погода оманлива в різних місцях траси. Вона проявляє себе по різному. Тут таки вже буде важливим правильний вибір. гуми. Яку пораду ти б дав молодим гонщикам, для яких ялта Ерсі стане першим у житті серйозним випробуванням. Стартуйте потроху, намагайтеся набирати швидкість поступово. Коли ти молодий, то все, що тобі потрібно, наїздити якомога більше кілометрів. Від цього залежатиме усе. Якщо ти пройшов перший спецвідрізок, це без сумніву вже якийсь досвід. Отже, якщо ти стартуєш поволі, все робиш послідовно, відчуваєш свою швидкість. Це єдиний спосіб зробити все правильно. Якщо ти хочеш стати найкращим у світі тенісистом, ти мусиш грати в теніс. Тут так само хочеш бути прекрасним пілотом, мусиш багато їздити. Тож залишайся на дорозі твої механіки працюють не лише з твоєю машиною і з екіпажем твого напарника Карла Круде. Естонського пілота, доволі талановитого це таку пораду ти йому дав. так. Так саме так. Це його перше ралі на тармаку. Тож йому дійсно треба триматися дороги, вчитися і робити все послідовно. Але він розумний хлопець у нього все вийде. Чемпіонат чемпіончемпіоната проходить переважно на асфальті, на відміну від WRC, де переважає гравій. Ти був доволі успішним на SWRC протягом да цього сезону. Ти був чемпіоном в категорії юніор. Овкос і вот джуніор даблсі чемпіон кенікампере чи можеш ти порівняти арсі та даблюарсі в цій категорії? Так, як бачимо, в АЕРСІ боліди їздять переважно по тармаку. Для мене цей тип покриття залишається чимось, над чим ще треба попрацювати. Саме тому зараз я так активно звертаю увагу на всі деталі. Треба вдосконалюватися. Знаєте, коли я їду по гравію або снігу, я знаю, що може бути найшвидшим у всьому світі. А на асфальті треба попрактикуватися. Для цього ми пройшли в цей чемпіонат. Рівень асфальтових гонок дійсно дуже високий. Тож Це і є причиною того, що старт цьогорічного сезону був не дуже вдалим для тебе. Так, це одна з основних причин. Ми не могли підібрати правильну конфігурацію для Корсіки, але в Ялті я думаю, ми покажемо набагато кращий результат. Які в тебе плани на майбутнє? Звичайно, ти зараз виступаєш у асфальтовому чемпіонаті. Maybe. Чи збираєшся ти повертатися у WRC? так. Точно саме такі в мене плани. Я сподіваюся, що зможу повернутися у WRC наступного року саме там. Я хочу бути. ARC справді хороший чемпіонат, але я зрештою хочу поборотися за титул чемпіона світу в ралі. Це моя найвища мета. А ARC – класний чемпіонат, особливо що стосується асфальтових спецділянок. Я багато чого навчився від учасників. Бути тут непогано. Тим паче таке медіазабезпечення. євроспорт це чудово. Сподіваюся, в майбутньому чемпіонати працюватимуть якось разом, і ми матимемо один світовий реліний чемпіонат, який буде справді грандіозним. Чи не думаєш ти, що повернутися в WRC може бути проблемою, адже тепер ти змагайся в АРСІ не на машині категорії WRC чи S2000. і ти не в полі зору менеджерів провідних команд. managers. Ну, ви могли бачити, як минулого року деякі гонщики переходили з АРСі в заводські команди. Я помітив, що боси WRC пильнують за перебігом подій в АРСІ. Єдина річ, яка навіть не є проблемою, це якщо ти пропустив декілька гонок в сезоні, адже ти втратиш стільки ралійного досвіду. Приміром, Міко Хірвонен, Ярі Маті латвала. Вони змагаються на кожному ралі й жодного не пропускають. Вони накопичують такий досвід на кожному вікенді, і це не так. Вже й просто піднятися, коли ти молодий, особливо коли треба змагатися з лідерами, а надто на етапах, де вони були по п'ять разів, а ти вперше, оце непросто. Отже, це єдиний мінус ARC. А в цілому мені змагання справді подобається. У з цього року виступає нова заводська команда Міні через два роки туди, що війде Фольксваген тож у тебе більше шансів потрапити кудись. Так, абсолютно точно саме таким є і мій план. Це єдиний шанс для нас пілотів здобути більше місць. Це справді добре, коли в чемпіонат приходять виробники. І наостанок, ти можеш прокоментувати початок сезону 2011 року і поділитися враженнями від трьох етапів, що минули? перший проходив у Корсиці. Було добре, ми багато боролися, але я не цілком був задоволений. Але зараз ми почуваємося набагато краще на даний момент. Це моє друге раллі. Я відчуваю, що тут я зможу показати кращий результат. Наступним етапом буде Бельгія. Новий для мене досвід. Але минулого року в Німеччині ми були швидкими в класі SWRC, тому невеликі напрацювання в нас вже є. все має пройти добре. Після цього ми виходимо на гравій. і Я покажу, де раки зимують. Як ти думаєш, хто даватиме жару на Ялтаралі ралі Звичайно ж, Ян Копецьке, Юхо Ханінен, Мікелсен і, можливо, хтось із Пежо. Але я думаю, що Ян Копецьке буде справді швидким. Я сподіваюся, що прізвище Сандел теж знайде місце в цьому переліку. Так, дуже тобі дякую. дякую. Це був Патрік Сандел, гонщик команди шкода, який виступатиме на «Прайм-Ялта-раллі» 2011 року. Дивіться щоденники «Прайм-Ялта-раллі» на першому автомобільному.